Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Зима – це радість, лижі, сміх, це ковзанка, це гірка, сніг, фортеці, сніжки – це розваги, в зими свої є переваги. Але дорога, безперечно, зимою дуже небезпечна, тому що слизько всім на втіху, та водієві не до сміху. Давайте повторимо правила поведінки під час ожеледиці та розваг. Не прогулюйтесь з самого краю проїжджої частини дороги. Обходьте металеві кришки люків. Не перебігайте проїжджу частину дороги під час снігопаду та ожеледиці. Коли тане лід, не підходьте до будинків. Бережіться падіння бурульок. Сьогодні дуже гарна погода. Можна кататися на санчатах, гратися в сніжки. Ходімо разом до моїх друзів ведмедика і песика. Запросимо їх погуляти. Ведмедику, а чому ти такий сумний? Що трапилось? У мого друга заболіло горлечко. Він пив холодну воду, по морозі походив. Малята, а ви знаєте, чого не слід робити, а що потрібно, щоб не захворіти взимку? Зима не лише гарна і цікава пора року, вона ще й дуже холодна, і саме в цей час легко застудитися, а хворіти ніхто не любить, це дуже неприємно. У вас може боліти голова, горло, носик буде закладений, вам буде важко дихати, може підвищитись температура тіла, і тоді у вас не буде ні сил, ні бажання гратися зі своїми улюбленими іграшками. Тому що те, що ми зазвичай робимо влітку, не можна робити взимку. Наприклад, їсти морозиво, адже на дворі й так холодно і можна застудити горло. Їсти морозиво взимку краще вдома, не поспішаючи. Часом під час зимових розваг нам стає так жарко, що аж спина мокра, тому що ми активно рухаємось. Якщо нам захочеться постояти, перепочити та трохи охолонути, то ми маємо шанс застудитися. Краще одразу піти додому і переодягнутися. Не можна спітнилому знаходитись на морозі.
У маленьких дітей, а часом і дорослих, виникає бажання скуштувати бурульку. Дуже вона схожа на льодяник. Але не слід цього робити, вона холодна, до того ж вода, з якої вона утворилася, брудна. І пам'ятайте, що виходити на вулицю у мокрому взутті не можна, як і гуляти у мокрих рукавичках. І обов'язково взимку потрібно гарно харчуватись, їсти корисні продукти, бажано вживати в їжу мед, цибулю, часник, лимон, малинове варення, калину. А зараз, малята, давайте зберемо для песика кошик з корисними продуктами, щоб застуда швидко минула. Часник, калина, льодяники, мед, лимон, бурульки, малинове варення, морозиво, цибуля, газований напій.
Дякую вам, друзі! Сподіваюсь, песик швидко одужає і піде з нами гратися. Пам'ятайте, що здоров'я треба берегти, загартовуватись та їсти корисну їжу. Бережіть себе. До побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.